І кожного ранку дівчина брала перину і збивала так, що пір'я летіло в усі сторони.
Гратися в ляльки – його професія. Щоб вжитися в образ і піймати характер, Олегові достатньо кількох секунд. Глядач знає Олега Рогова як режисера, драматичного актора, ведучого, а відтепер ще й як артиста-ляльковода. За словами Рогова, працювати в театрі ляльок – це особлива місія.
Кожного ранку ти прокидаєшся, йдеш на роботу дарувати дітям, майбутньому, ну, нашої держави і не лише держави, щастя. Дуже цікаво і взагалі перший, коли прийшов до театру ляльок, перше, що зрозумів, що потрібні дуже міцні і сильні руки. Ну, не кожному вдасться одразу взяти і повести ляльку принаймні одну годину.
У новій виставі Житомирського академічного театру ляльок «Матінка Хурделиця або Фрау Холле» Олег грає піч та казкаря Вільгельма Гріма. Юрій Тарасенко поставив виставу саме за казкою братів Грім. Режисер каже, що творчість відомих німців дуже актуальна і для сучасної України, адже несе в собі філософію єдності.
На той час, на період, коли Наполеон захоплював Європу, Германія була роздріблена на окремі. Там було 200 з лишнім державочок таких германських, і вони виступали за об'єднання держави. Брати Грім ходили в літературний гурток, у них там був своєрідний.
«Матінка Хурделиця або Фрау Холле» – перша вистава Сергія Соловйова як художника-постановника. Сергія знають як майстра портретної ляльки. Особливість нової вистави в тому, що кожна лялька в ній схожа на реальну особистість. Зокрема, Якоб Грім – точна копія самого Соловйова.
Приходите, смотрите, наслаждайтесь. Моя задача была сделать этот спектакль вкусным для глаз. Поэтому я думаю, что, дай бог, это удалось. Вам судить.
Кожна вистава – це велике свято для глядачів. Вистави не лише розважають, а й виховують своїх гостей. Учень школи номер 27 міста Житомира Нікіта Перцев вперше прийшов на виставу в 2 роки. Сьогодні юнакові 14. Театр став для нього школою життєвої мудрості й майстерності.
Вперше я відсвяткував свій день народження в Житомирському театрі ляльок в клубі іменинника. Тамара Іванівна Лозицька познайомила мене з цією чудовою лялькою Бабою Ягою, яка дуже мені сподобалась, і майже я з того часу почав займатися ляльковим театром. Я почав виготовляти свої ляльки, і Випала мені така нагода познайомитись ближче з акторами, з художниками театру ляльок. І я хочу привітати всіх лялькарів України і всього світу з цим чудовим днем і побажати їм всього найкращого і творчих успіхів.
Вистава на сцені – це кінцевий продукт роботи великого колективу. Сучасний театр ляльок – це цілий завод, де будують декорації, майструють ляльки, виготовляють бутафорію, записують фонограми та виставляють світло. Взагалі, від моменту появи ідеї і до випуску вистави проходить до 3 місяців.
Над спектаклем работает достаточно много людей. У нас в театре 59 сотрудников, и большая часть из них задействована в спектакле. Вообще весь спектакль начинается после решения мыслительной части режиссера и художника-постановщика. Он переходит в исполнительные цеха. Мы их называем просто цеха. Это швейный цех, бутафорский цех, столярный цех, конструкторов цех. Ну, достаточно много сотрудников. Далее заведующий постановочной частью занимается закупками, проводит мониторинг материалов по магазинам и доставляет их в театр, те, которые нужны именно для постановки. Далее работа переходит к столярному цеху, в котором изготовляются каркасы, декорации и сложная работа с деревом. После этого она переходит в бутафорский цех, в котором ее офактуривают при помощи ткани или других материалов. И она уже переходит, собственно говоря, на сцену к актерам.
Кожен працівник Житомирського академічного театру ляльок – майстер у різних сферах. Наприклад, артист-ляльковод Михайло Ткачук до того ще й хореограф та режисер драматичного театру, а головний інженер Юрій Козакевич – прекрасний музикант.
В даному випадку є такий ось інструмент, який називається домбра. Це інструмент нації Казахстану. І взагалі мені здається, що звідти десь в нас таких інструментів дуже мало. Цей інструмент я привіз зі своїми колегами з міжнародного фестивалю, який відбувався в 2011 році в місті Вінниця. Один з таких наших друзів гарних з міста Казахстана отак от написав такі гарні слова. Дорогому коллеге с наилучшими сердечными пожеланиями, Казахстан и Ерлан, я вас люблю. Тобі ж людина, коли побачила, що ми різнобоко граємо на різних інструментах, крім цього, що є в театрі, ми граємо ще на різних інструментах, і він побачив, як я зіграв на цьому інструменті, і вирішив його просто подарувати нам в колекцію нашого театру. Я попробую буквально декілька.
Директор, художній керівник Житомирського театру ляльок Сергій Мисечко пишається своїм колективом, адже кожен, хто працює в театрі, це закоханий в свою справу митець.
Я, наприклад, я пишаюсь своїм творчим колективом і не тільки творчим колективом, взагалі всім колективом театру, тому що зараз у нас працюють такі однодумці, такі з таким великим натхненням люди, з якими поруч хочеться також працювати і розвивати не тільки театр в області, але, мабуть, театр у всій країні і в світі.
Розкажіть, як будете святкувати День лялькаря, що це для вас особисто і для вашого колективу?
Ну, для колективу це знову-таки нагода самореалізуватись, показати, наскільки вони люблять цю професію, показати, наскільки вони чекають цього професійного свята для того, щоб виступити на сцені і побачити усіх-усіх своїх друзів, гостей, запрошених в стінах цього прекрасного театру.
Між іншим, говорити ляльковий театр не варто, тому що ляльковий – це щось маленьке і незначне, а театр ляльок – це вид мистецтва. Тож Житомирський обласний академічний театр ляльок запрошує на свої прем'єрні та вже знані улюблені вистави.